Персик рибку обняв свою.
Кажу, до чого Кірочок надо?
Да, Персюнь? Ну. <laughs> Все ліжко в твоєму розпорядженні. А ти в шафу дивишся, да? Дивишся в шафу? Угу. Мур. На свою рибу. Рибу теж. Перестали давати йому заспокійливі, но лікар відмінив. Так, хочу сказати, цілий день ганяє. І погляд такий. Що там шукаєш? Нічого ж. Це відвлікаючий маневр. Куда ти її тянеш, цю рибку? Отут і мишка є. А ну, Персик. Вон, риба твоя. Так зовсім інший кіт став. Може п'ять годин гратися без зупину. Потім поспить п'ять годин. І байдуже, що інших п'ять годин випадає на ніч. Ходить ночі, муркає. Мишаків носить. Саме зайнятий кіт.